Отож, друзі, в кожному відео ми говоримо про те, що щоденний догляд за вашими зубами є важливим. Але якщо ви їх не дочищаєте, у вас буде карієс. Головна причина карієсу є бактерії. Вони виробляють кислоти, які вимивають фтор і кальцій з тканин, верхніх тканин зуба. Отож, друзі, крім бактерій і кислот, причинами утворення карієсу можуть бути недостатнє слиновиділення. Так, вам не почулось, саме слиновиділення, ця причина теж дружить з карієсом. Чим менше слини, тим швидше кислоти руйнують зуб. Друге – це занадто багато солодкої їжі. Солодке середовище для бактерій – це Сейшели. До речі, якщо говорити про неправильне харчування, воно теж жахливо впливає на здоров'я всієї порожнини рота. Тому пам'ятаємо, що порушення роботи імунної системи, хвороби, антибіотики, стрес теж викликають карієса. Тому ми рекомендуємо стежити за гігієною, скоригувати ваше харчування, менше нервувати, щоб зменшити шанси утворення карієсу. І як підсумок, чи може карієс повністю зруйнувати зуб? На жаль, так. Карієс починається з маленької і може повністю зруйнувати ваш зуб, який призведе до його видалення.